І так, guys, проведення вихідних. Е, значить, сьогодні субота, вечір уже ми попадаємо на таке party, зараз вам покажу. Е, приватне party, людей немає, тільки охорона і е, ті, які будуть брати участь в самому party. Там десь є чоловік двадцять нас. Е, басейни, вода, е, джакузі, кружки різні. Ну так, е, потусити. І прикольно, що людей немає. То вже пів сьоми, в шостій вони закриваються, пів сьоми вони якраз все підготували і будемо сьогодні тусити. Круто, guys, е, нікого немає. Е, Все орендовано під братву, під... Бачу такі водоспадчики, вони називаються Lazy River. Лінива річка. Вон там так з'їжджають, зараз, зараз прийде наш час. Ну, ну і так проходить вихідний, guys. Прикольно. Тільки своя братва тут. Нікого немає. Вечір. Ляпота. Правда?
Да.
Добра вам в ленту.
Да, пап, тут. At least I got my headband.
Ну що, ребята, я думаю, що тиждень удався нормально. А у вас як? Як проходять вихідні? М. Ваше здоров'я.
Аппетит у него здоровье.
І так, guys, прекрасний вечір, закінчення. Прекрасні люди. Познайомився з кількома новими людьми для себе. Знайомитися це дуже важливо, заводити контакти дуже важливо. Так що всім хороших вихідних.